Перед тим, як вийти з дому, Тетяна на всю гучність вмикає радіо. На фасаді хати син розмістив аудіоколонки. Це все не через любов до музики. Хата жінки крайня у селі Городище і одна з двох, що лишились тут. До кордону з Росією кілометр, довкола ліс і луг, а музика відлякує лисиць.
Меня сын привез радио. У меня те годы, прошлый год, позапрошлый год, лисица по семнадцать, по двадцать курей забирала летом. Я так что тебе радио привез. Он привез меня радио, в хате поставил. В этой хате колонку вот повесил. И в той хаті туди на город колонку. И я включаю его на громко, на целый день мне говорю, уже лисица ко мне и коршун не подлетает, боятся.
На початку дев'яностих років в Городищі було двадцять хат. Тепер на їх місці руїни. На дверях другої жилої хати замок. Там прописані двоє братів. Вони з'являються рідко, їздять на заробітки, розповідає Тетяна. Всі свої шістдесят вісім років жінка прожила тут. Каже, син живе в Києві, просив її переїхати. Купував для неї на Київщині хату.
Ну, ну я хочу забирать, а я вот щось не хочу, вот кажу, що поживу.
А це село Вильчики. В дев'яностих тут жило сорок людей, розповідають місцеві діловод і староста. Тепер лишився один, живе у цій хаті, останньому будинку, що досі підключений тут до електромережі. Єдиного жителя звати Сергій. Попри те, що має квартиру в місті і співмешканку в іншому селі, більшість часу проводить тут. Він останній прописаний у селі Вильчики житель.
<laughs> Звідки я знаю, чого він тут залишився?
И он просто сюда приезжает, да?
Мати померла, брат помер, і він один залишився.
Вообще был прописан по
Він був прописаний у Шостці, мати була хвора, він приїхав доглядати матір. І весь час тут жив, поки не вмерла.
Дрова заготавливаю. Так. Ну, сейчас.
Дрова заготовляю. Зараз восени особливо нічим зайнятись. Влітку то ягода, то природа, земля тут моя. Тут два гектари і там два гектари. Чому сюди і їжджу.
Сусідні з Вильчиками села безлюдні, там жодної вцілілої хати. Село Зоря списали у двотисячних, а Великий Гай, хоч безлюдне, проте з обліку не зняли, щоб місцеві змогли взяти по два гектара землі в межах села, пояснює діловод Надія.
Вулиця Залінійна, а будинок сім. Ну, номер семь. Это тут жила последняя жительница.
Це тут жила остання жителька, яка виїхала у село Вороб'ївка. Це що від хати лишилось, хату продала, хтось на сарай купив.
У Ясній Поляні з сорока жителів, що жили тут на початку дев'яностих років, лишилась одна сім'я з двох людей – чоловік і жінка, Іван та Ірина. Займаються тваринництвом, тримають кілька корів, кілька коней, є вівці, птиця, мають пасіку та кілька гектарів землі під хатою. З того й живуть. Ірина розказує, як проводить дні.
Вранці господарство, вдень прання, прибирання, як усі.
Шість років тому у єдиних на той час жителів Ясної Поляни з'явились сусіди – старообрядці, яких назвала Ірина. Їх територія огороджена частоколом. Тепер дві родини живуть поруч, але не спілкуються між собою.
Да не дай бог таких.
Не дай Бог таких сусідів. Називаються старовіри, але що вони за люди? Вони закриті для всіх.
Сусідку теж звати Ірина. Вона сама вийшла до журналістів, коли побачила відеозйомку. Розказала, живе тут з чоловіком і ще трьома помічниками, що вони православні християни старовіри. Пояснила, чому переїхали в Ясну Поляну.
Жители Киева.
Жителі Києва, ми столичні люди. Прийшли до того, що натуральні продукти не купиш ніде, ні за які гроші. Вирощуємо натуральні екологічно чисті продукти. Це гречка, овес, пшениця, усі зернові. Все, що нам потрібно і для худоби, і для себе. У нас вівці, кози, вся птиця є.
З початку дев'яностих років з восьми сіл на території нинішнього старостату три села залишилися без жителів. Два з них видалили з реєстрів населених пунктів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.